Ну, бажання у бізнесменів, якщо ми кажемо за середній бізнес, то це е, зробити релокацію в інші частини України, перш за все центральну Україну, навіть не західну, а центральну, це Київська область, там, Житомирська і таке інше. Ускладнена трошки логістика, але і тому, що, скажімо, не працюють ті фінансові інструменти, які працюють, працюють в інших областях. Це страхування там транспорту підприємств. Прифронтова зона вона або не працює, або там такі умови, що ніхто на це не погоджується. Друге, це надання кредитів фінансових різних ліній. Так, ви знаходитесь в межах можливих військових дій, тому і відповідно ці джерела фінансування не забезпечені. Тому, звичайно, людині, яка втратила там підприємство або якісь наслідки обстрілів, треба відновлювати. Стає питання, а десь брати, де, де це кошти брати? Дрібний бізнес, так, він працює, кафешки, різні ресторани, магазини, там перукарні.